Класно, дуже дякую.
Зробили масажик, тобі з'явилися вони і знов пішли.
Потім пропали. Ні, потім пропали. Я собі взагалі пропали.
Скільки не було?
Я розумію, що типа, це про енергетичну якусь історію. Тобто є якийсь момент в мені, який мені потрібно пропрацювати ментально, психоемоційно, але цьому всьому є пояснення через енергетичний сенс.
Ну да.
Тобто ти через енергетичну практику пропрацьовуєш, але ти в цей момент щось думаєш, щось відчуваєш, і таким чином приходиш до якихось відповідей. І так і було. Я почала працювати над комплексом для репродуктивної системи, розкручувати, що там у мене є, сором, відчуття провини, там, яка я повинна бути для когось, для чогось, яка я жінка, всякі образи і так далі. І це все я почала виплакувати, відчувати, з цим працювати.
А ти всіх простила?
А? Ти знаєш, да? Нет. Сейчас нет.
Ми ж люди.
А я, знаешь, разрешаю себе чуть-чуть не прощать. Ну, я, конечно, да, я сердечный очень человек, я люблю и благодарю всех, кто у меня был, но вот это как раз следующий этап, когда ты такой весь просветился и стал добрым, светлым, <laughs> хорошим человеком, это признать и свою тень. Иногда мы можем все равно испытывать какие-то чувства, эмоции, несправедливости, например, и так далее. И не надо, знаешь, сразу в гуру уходить, типа, да я это все, господи. Нет, это неправда. Ну, да.
Я прощаю тебя.
<laughs> Да, но нет.
Я любила вас, Д'Артаньян. Убейте меня, Д'Артаньян. Констанция! Вы убили Констанцию! Нет, я стреляла в лошадь. Вы убили Констанцию. Я же говорю, я стреляла в лошадь. Ла-ла-ла-ла, лошадь.
Вот у вас хорошо горловая чакра работает, понимаете?
<laughs> Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що я професійний ведучий, і я дуже-дуже багато років працюю з мікрофоном і так далі.
Да. Да.
Я прийшов висновку, що, в принципі, ми можемо скопіювати будь-який голос, теоретично.
Да?
Да? Людина при правильному зміні звуків в вестибулярному апараті, ти можеш копіювати їх. Я іноді просто, я не розумію, як це відбувається, просто що це, ну, там, досвід і так далі. І я іноді дивлюся на людину, як він говорить, і я просто, ну, там, типу, починаю повторювати, як він говорить.
Угу. Угу. Це про твої нейронні, якби, зв'язки.
Шановні українці, я вітаю вас.
Ого. Клас.
І, да, ну, можна і так. <laughs> Вітя, Вітя, надо дріпать, Вітя.
А можна скажу, да? Це ж я ж не шуткую про горлову чакру. Це ж у тебе дуже розвинута саме ця чакра, вішудха вона називається.
Вішудха?
Вішудха, так. У неї блакитний колір, як у мене зараз рубашечка.
Давай, і ти не сказала мені, з якої мови всі ці терміни?
Да. Є гурмукхі, це мова гуру. Це у сикхів, які раніше були там.
Ситхи, ну, з такими шоломами ходять, чалмах, сітхи – це воїни, і вони ходять обов'язково з кінжалами.
Да, да. Вони ж були воїни. Да.
Раніше сітхам було єдине нація, яке заборонено було з колющими режущими їздити, бо вони, ну, він, типу, не чоловік, якщо у нього немає довгого волосся. У нього довге волосся не стрижеться ніколи, вони його заворачують, закривають якоюсь чалмою, і вони бороди у них, і вони обов'язково їздять з кінжалом.
Так.
Це, типу, от, типу.
І типу по історії кундаліні йоги саме вони передавали цю технологію, але її не можна було показувати всесвіту, ну, Взагалі світу. Чому? Тому що ця технологія, вона тебе дуже сильно розкриває у твоїх можливостях. Чому називають кундаліні йогу йогу воїнів? Тому що ти стаєш воїном не той, хто б'ється, а той, хто може своїм розумом впливати на реальність, в якій він знаходиться. Це дуже серйозна штука. Він може своїм голосом впливати на реальність. Тобто він каже, це збувається. Це типу щось таке, знаєш, на грані реально магії. До цього важко прийти, це дуже багато років праці, але комусь це вдається ну, швидше, якщо людина з великим досвідом
Що я уявляю собі, знаєш, така: "Андрюха, щоб ти всрався.
воплощення душі.
Щоб ти всрався".
Ти знаєш, всяке бувало.
Андрюха! Андрюха!
Ось. І це було заборонено передавати тоді. І тільки у 1969 році Йогі Баджан в Америці, коли він.
Як там починався?
Я просто ну,
В 69-му Єбаджин. В 69-му взагалі такий єбаджин був.
А так і було, бо це ж були хіппі тоді. Пам'ятаєш, що з ними там було?
Ну да, 60. 69, Вудсток, ні, там, ну, це ж часи сексуальної революції, одної з хвилі сексуальної, там, коли все було доступне, і люди до цього ставилися абсолютно, ну, типу, free love і так далі.
Да? Так. І вони шукали ж тоді що? Вони шукали цього такої свободи, любові, Бога, ми можемо так назвати навіть. Але вони шукали це через такі речі, через там наркотики, через алкоголь і так далі. Але вони шукали це чрезмірно, да?
Ну да.
От. І він, коли побачив цю велику залежність у людей, він знав і розумів, що він може їм подарувати інструмент, який їх виведе з цієї залежності, але подарує всі ті відчуття, які вони добирали з зовнішніх атрибутів.
Занадто.
І, до речі, це була одна із моїх таких місій, коли я починала, що я така думаю, я собі докажу і потім другим людям покажу, що ми можемо розширювати свою свідомість.
Без оцього всього перераховано.
Так, завдяки собі. Це робота, вона, звичайно, довше.
Гриби, правильно?
Ні. <laughs> До речі, я проти психоделіків. Ні, я взагалі проти.
Все перераховано. Гриби забув.
Ні, дивися, ну, я, типа, можна зараз прям коректно говорити, тому що, звичайно, що це все заборонено і так далі. Є якісь етапи у людей, вони їх проходять, це все зрозуміло. Я не можу про це говорити, але я можу говорити, що є інструменти, які це можуть замінити на більш не деструктивну, а таку конструктивну історію розширення свідомості. Але потрібно буде попрацювати. І, можливо, не буде, знаєш, таким відльотів, там, прям як вони можуть бути, але буде дуже класно.